І знову смуток чорним крилом огорнув Рогатинську громаду. У дні, коли весь світ готується до найбільшої радості народження Спасителя, Україна хоронить своїх дітей. Віднині Рогатинщина у триденній жалобі. Двоє її синів поклали свої голови у жорстокій битві з ворогом української свободи. Його маленьким діточкам-горобчикам всього 3 рочки. Вони ще не розуміють, що їхній татко – герой, бо загинув, захищаючи Україну, і передусім їхній спокійний сон. 40-річний Іван Харишин так мало часу провів зі своєю молодою сім'єю, ще так мало любові встиг віддати своїм рідним, але заради них віддав найцінніше – своє життя. Це і є найбільшим проявом любові. Сумує уся громада, сумує село Кутці, де народився захисник, сумує дружина і діточки, мама, сумує родина, бо втратили людину, чиє серце билося для усіх них.
Іван Зиновійович, Герой України, народився 3 жовтня 1983 року в селі Кутці нашої громади. Закінчив Рогатинську загальноосвітню школу номер 1, вступив у Рогатинський державний аграрний коледж, де здобув фах технолога. Згодом працював за спеціальністю на підприємстві «Росан Агро». Крім того, заробляв на життя на місцевій пилорамі та будівельником. У 2019 році Іван Харишин створив сім'ю. У 2020 році подружжя народилося двоє дітей, двійнят, донечка і синочок, та недовго тривало сімейне щастя. Іван був мобілізований до лав Збройних сил України 13 червня 2023 року. Солдат служив на посаді гранатометника гірсько-штурмового відділення гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». 11 листопада воїн ще відвідував свою родину під час відпустки. Вірив, що війна не назавжди, невдовзі повернеться додому, буде любити своїх діточок ще дужче та радіти, як вони ростуть та стають добрими людьми. Проте, на жаль, свято чудотворця Миколая було сповнене тривоги у сім'ї Харишинів, бо у ці дні зв'язок з татком обірвався, він не зателефонував. Відтак більше як тиждень тривала невідомість, і лише нещодавно родина дізналися, воїн Іван загинув в тяжких боях неподалік села Берестове під Бахмутом. Івану Харишину було всього 40 років. Жити і творити добро для кожного з нас.
Без найріднішої людини назавжди залишилася мати, дружина, діти і сестри. Висловлюємо щире співчуття близьким і побратимам загиблого захисника. Нехай Господь прийме душу Івана Харишина, Героя України, у своє небесне військо. Вічна пам'ять герою!
Горе прийшло і у ще одну родину Рогатинщини. На війні загинув мешканець села Черче Сергій Затерко. Родом з Тернопільщини чоловік віднайшов у нашому краї свою долю. Надбав донечку, а нещодавно ще й онучку. Усі вони чекали захисника вдома. Однак війна – річ страшна. Їй байдуже, хто тебе жде і хто за тобою заплаче. Але сьогодні на майдані Роксолани в Рогатині плакали усі. Громада прощалася з двома полеглими бійцями – Іваном Харишиним та Сергієм Затерком.
Сьогодні ми маємо ще одного героя України. Це є Затерко Сергій Якович. Герой Сергій Затерко народився 30 квітня 1975 року у місті Скалат на Тернопільщині. У сім'ї був третім сином. Майбутній захисник закінчив місцеву школу, згодом вступив до Скалатського професійного технічного училища, опанував професію електрозварювальника, відтак пройшов строкову військову службу. Згодом доля привела Сергія Затерка на Рогатинщину, у село Черче. У цьому селі захисник створив сім'ю, де у шлюбі народилася єдина донечка. Щоб забезпечити сім'ю, Сергій Затерко працював на кількох підприємствах краю. Мав золоті руки, його пам'ятають як доброго і працьовитого земляка. У 2020 році Сергій, Герой України, видав заміж дочку та дочекався онучки, яку дуже любив. Здається, попереду ще мало бути довге життя, гарна старість. Але війна вводить свої корективи. На військову службу до лав Збройних сил захисник був призваний 28 вересня 2023 року. Стрілець, помічник гранатометника виконував бойові завдання у складі 2-ї гірсько-штурмової роти «Едельвейс».
16 грудня при виконанні бойового завдання неподалік населеного пункту Берестове Бахмутського району на Донеччині загинув захисник. Дорога родино, всі присутні, ми прийшли, щоб віддати велику шану і велику честь. Бо ви жили, ви знали, ви виховували достойних і великих людей, великих по-справжньому, які не боялися, які взяли до руки зброю і боронили кожного з нас, щоб ми могли тут дихати, щоб ми могли тут творити, щоб ми могли радіти і любити. Це є велика відданість людському життю.
Поховають загиблих героїв завтра, 19 грудня. Сергія Затерка у Рогатині, чин похорону розпочнеться об 11 годині, Івана Харишина на Куцях. Обряд поховання почнеться о 14 годині. Щирі співчуття рідним полеглих. Вічна слава героям України!